Вітаю! Сьогодні зробимо активну, динамічну практику, яка дозволить вам швидко привести себе в форму, відчути себе бадьоро і енергійно, добавить сили і енергії у все тіло. І ви можете підготувати собі або якусь товсту книжку велику, або якийсь блок для того, щоб впиратися рукою в цей блок і щоб легше було виконувати певні форми, певні асани. Ми починаємо. Стопи збираємо разом, йдемо вверх вдих, спускаємося вниз, а видих, піднімаємося вверх, коліно вверх, вдих, стопи вниз, руки вниз, корпус розслаблений. Видих. Ідемо вверх, руки вверх, коліно вверх, вдих. Стопи опускаємо, руки вниз, голова вниз, а видих. Піднімаємося наверх, коліно вверх, вдих. Охоплюємо себе за коліно, стегно до себе, плечі вниз, видих. Тут трошки затримались, тримаємо вдих. Видих. Стопи збираємо разом. Руками знову потягнулись вверх. Вдих. Опускаємо, впираємося в ліве стегно, руками праву ногу відводимо назад. Піднімаємо ногу наверх. Вдих. Опускаємо вниз. Видих. Нога наверх. Вдих. Видих. І ще наверх. Вдих. Тут лишаємося, або руки лишаємо на стегні, або виводимо руки вперед, а видих. Тримаємо вдих, а видих. Опускаємо руки вниз, робимо широкий крок, опускаємо коліно, поправляємо стопу. Зміщаємося тазом назад, стопа на себе, вдих, крок вперед, руками потягнулись вперед. Видих. Долоні лишаємо, тазом зміщаємося, стопа на себе. Вдих, крок вперед, руками потягнулись, видих. Долоні лишаємо, тазом зміщаємося, стопа на себе. Вдих, крок вперед, руками потягнулись і пробуємо ногу ззаді припідняти. Видих, або лишити коліно на килимку. Тримаємо вдих, видих. Опускаємо руку вниз, опускаємо коліно. Тут можемо щось підкласти під долонь і впертися, або книжку, або лишаємо просто на килимку. Ліва рука йде вверх, вдих, опускаємо вниз, видих, наверх, вдих, вниз, видих. І ще потягнулись наверх, вдих. Можемо лишитися тут, а ми можемо випрямити ззаді ногу, а видих. Тримаємо вдих, Видих. Опускаємо руку вниз, опускаємо коліно, підходимо ногами, піднімаємося, вирівнюємо корпус. Зібрались, витягнулись. Вдих. Опускаємо плечі, голова вниз. Видих. Підзгинаємо коліно, ліва нога наверх. Вдих. Стопи разом, корпус вниз. Видих. Піднімаємося наверх. Коліно вверх. Вдих. Стопи вниз, руки вниз. Видих. Піднімаємося. Ведемо ліве коліно вверх. Вдих. Огортаємо себе за гомілку, притискаємо ногу до себе, плечі вниз, маківкою витягуємося. Видих. Тут лишаємося, тримаємо вдих. Видих. Ногу відпускаємо, впираємося в праве стегно, відводимо ліву ногу назад. Вдих. Припіднімаємо ногу наверх. Видих. Опускаємо. Вдих. Наверх. Видих. Опускаємо ногу вдих. Піднімаємо наверх. Видих. Можемо лишитися тут, в балансі. Можемо руками потягнутися трошки вперед. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Опускаємо руку вниз, опускаємо коліно вдих. Опускаємо ногу назад. Коліно вниз. Поправляємо праву п'ятку. Йдемо тазом вперед. Вдих. Руками витягнулись. Видих. Руки вниз. Таз назад. Вдих. Стопа на себе. Крок вперед, підштовхнули таз, руками потягнулись. Видих. Долоні вниз, таз назад, стопа на себе. Вдих. Крок вперед, таз вперед, руками витягнулись, можемо лишити лише коліно внизу, можемо випрямити ногу. А видих. Тут тримаємо вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, опускаємо коліно вниз. Вдих. Правою рукою тянемося вверх. А видих. Рука вниз. Вдих. Рукою витягнулись. А видих. Рука вниз. Вдих. Ідемо рукою вверх. А видих. Коліно може бути на килимку, можемо довипрямити ногу. А видих. Тримаємо вдих. А видих. Опускаємо руку вниз. А вдих. Зміщаємося тазом назад, забираємо ногу. Опускаємо таз на п'ятки, живіт на стегна, голова розслаблена. А видих. Тут вдих.
Видих. Голову припіднімаємо, долоні в килимок. Видих. Живіт зібраний. Вдих, піднімаємо таз наверх і виходимо в собаку мордою вниз. Видих. Опускаємо коліна вниз. Вдих. Таз наверх. Видих. Опускаємо коліна. Вдих. Таз наверх. Витягнулись. Видих. Опускаємо коліна вниз. Вдих. Таз наверх, сідничними потягнулись, п'ятки вниз. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Опускаємо коліна. Вдих. Вирівнюємо корпус. Видих. Живіт на стегнах, руки вздовж корпусу. Вдих. Піднімаємося, долоні під лопатки, грудним потягнулись наверх. Видих. Руки вздовж корпусу, корпус вниз. Вдих. Піднімаємося. Долоні підштовхнули грудний вперед вверх. Видих. Корпус вниз, голова вниз. Піднімаємося. Долоні під лопатки, грудний вверх, вдих. Ногами відштовхнулись. Підштовхуємо таз, маківкою витягуємо. Видих. Можемо бути тут, вже хороший варіант для роботи. Можемо стопи взяти на себе і опустити руки на п'ятки. Потягнулись грудним вверх, маківкою назад, вдих. А видих. Підборіддя трошки до себе, вдих. Вирівнюємо корпус, опускаємо долоні під плечі, лікті на килимок, ногами відходимо трошки назад. Видих. Живіт зібраний, вдих. Випрямляємо коліно. Видих. Опускаємо ноги. Вдих. Піднімаємо коліна, видих. Коліна вниз. Вдих. Піднімаємо коліна. Видих. Тут затримались. Тримаємо. Вдих. Видих. Опускаємо коліна вниз. Тазом потягнулись назад, живіт на стегна, голова розслаблена. Видих. Припіднімаємо голову, підходимо ногами до рук, опускаємо таз вниз, сідаємо, випрямляємо ноги. Підгинаємо праву ногу до себе. Розвертаємо корпус вліво. Вдих. Ідемо вправо і притискаємо стегно до себе. Видих. Розкручуємося. Вправо вдих. Ідемо вліво. Видих. І ще крутимося. Вдих. Притискаємо стегно, плечі, лопатки відпускаємо. Видих. Тут лишаємося, вдих.
Видих. Вирівнюємо корпус, вдих. Опускаємо коліно вниз, ногу перед собою можемо трошки підзігнути, потягнутися вверх, вдих. Опускаємо корпус вниз. Видих. Піднімаємо. Вдих. Опускаємося вниз. Видих. Стопа активно на себе, п'ятку виштовхуємо, грудний верх, вдих. Притискаємо живіт, руки на стопі або вздовж ноги, голова вниз. Видих. Плечі, лопатки назад. П'ятку виштовхуємо, тримаємо вдих. Видих. Піднімаємося, вдих, коліно наверх, випрямляємо ногу. Видих. Підзгинаємо ліво до себе, сідаємо зручно, вдих, розвертаємося вправо. Видих. Ідемо вліво, вдих, притискаємо ногу до себе, маківку тянемося. Видих. Вправо, вдих, вліво, видих, вправо, вдих, вліво, притиснули стегно маківкою, витягнулись, плечі, лопатки відпускаємо. Тут лишаємося, вдих, видих. Опускаємо коліно вниз, сідаємо. Руки перед собою, ноги підзгинаємо, вдих. Опускаємо корпус вниз, видих. Піднімаємося, плечі, лопатки, п'ятку виштовхнули, вдих. Корпус вниз, руки вздовж ноги. Видих. Ідемо вверх, плечі вниз, п'ятка вперед, вдих. Опускаємо корпус, плечі, голова. Видих. Можемо знову руки лишити на стопі, підзігнути праве коліно, притиснути живіт, лопатки відводимо назад, голова вниз. Тут вдих, видих. Піднімаємося наверх. Вдих, коліно вверх, сідаємо. Ми завершили нашу практику і сподіваюся, ви відчуваєте себе більш бадьоро, більш енергійно. І якщо ви хочете швидко повернути себе в хорошу форму, ви можете виконувати цю практику як можна частіше. Дякую всім, хто був зі мною на цій практиці. Бажаю всім здоров'я і краси. Підписуйтесь на мій канал, я тут ділюсь своїм досвідом і пропоную корисні практики.